Що скажуть потім, не збулось, ну і дай Бог, що не збудеться. Я думаю, що на наступному тижні велика вирогідність застосування Росією стратегічного носія. Ну, ми бачили це вже по Дніпру було, да? Але зараз я думаю, що в них є велике бажання показати дистанцію досягнення ракетами російськими. Як би там не було, скільки б їх там не було, але вони одну таки напакують, я думаю, цю ракету різними блоками. І з великою вирогідністю у них було кілька варіантів цілей. Ну, давайте, це ж не секрет, тому я скажу, одна з цілей – це кордон. І чому я це кажу на вашій програмі, я знаю, вас дуже багато дивляться глядачів регіону, і цього саме західного регіону. Тому просто будьте більш уважними з 10 по 19 число. Тому що там руки чешуться, бо це буде дуже важливо для них продемонструвати Європі, що їх ракети можуть досягати європейських країн. А ця ракета дійсно 5,5 тисяч кілометрів, вона може це робити. Єдине, що у них 23 числа листопада, після двох днів після удару по Дніпру, другий запуск не вийшов. Ну, тобто вони запустили, але ракета не долетіла. Це інформація така, ну, з трьох джерел в мене, тому я її вже починаю користуватися, підтверджена. Тобто 23-го, скоріше всього, вона летіла по Києву. Тепер варіант може бути і по Києву, але може бути і по кордону. Тому гірська місцевість, це відстань між Львовом і Ужгородом, гірські масиви Карпат, там Бескиди, це, от, на мій погляд, ті можливі, ну не Бескиди, тут скоріше Карпати, це от можлива ціль для демонстрації, ескалації і можливо.